Чи звільняється від сплати земельного податку фізична чи юридична особа, яка здає будівлю в оренду і земельна ділянка розташована під цією будівлею? Друзі, всім привіт! З вами адвокат Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Отже, сьогодні поговоримо в нашій програмі про такий випадок, коли часто ви з цим зустрічалися, що фізична чи юридична особа має будівлю, будівля розташована на певній земельній ділянці, і вона здає комусь в оренду цю земельну ділянку. І потім постає питання, чи сплачувати, чи не сплачувати земельний податок. Звичайно, Державна податкова служба дивиться на це питання, що потрібно сплачувати податок. Але розглянемо, як дивиться суд, тому що важливою інстанцією в даному питанню є позиція суду. Отже, Касаційний адміністративний суд прийняв рішення за номером вісімсот двадцять шість дріб десять дев'ятсот сімнадцять дріб шістнадцять від двадцять третього року, в якому чітко вказав, що якщо фізична чи юридична особа здає будівлю і також вона здає відповідно земельну ділянку, яка розташована під цією будівлею, то в такому випадку потрібно сплачувати земельний податок або фізичній, або юридичній особі, яка здає дану земельну ділянку. З чого виходить суд? Суд виходить з того, що дана земельна ділянка, вона фактично не використовується за своїм призначенням, а саме не використовується у веденні фінансово-господарської, а саме господарської діяльності, тобто у виробництві там, чи вирощуванні, а вона використовується у якості комерційного призначення і вона передається у оренду разом з будівлею. Тому суд касаційний і апеляційний, вони прийшли до висновку, що у даному випадку, якщо ви здаєте будівлю і відповідно автоматично земельна ділянка, яка розташована під цією будівлею, вона також здається в оренду, то у даному випадку потрібно сплачувати земельний податок. Тому будьте уважні і обережні. Якщо у вас є такий випадок у фінансово-господарській діяльності і ви не сплачуєте земельний податок, обов'язково його потрібно сплачувати. Тому що яка позиція Касаційного адміністративного суду, відповідно буде позиція така і інших судів України першої та другої інстанції. Друзі, я дякую вам всім за увагу. З вами був адвокат Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!